Що означає твоє ангельське число? Як розрахувати своє ангельське число? Відео вже в профілі. Це розшифровка, частина перша. Якщо в тебе вийшло один один один, ти людина-лідер, ініціатор, той, хто відкриває двері в нове для себе і для інших. У тебе швидка реакція, ідеї, є енергія починати все з нуля. Але в мінусі це нетерплячість, страх провалу, надмірний тиск на себе. Пам'ятай, ти не чекаєш дозволу, ти створюєш простір. Якщо вийшло чотири, це означає, що ти під захистом вищих сил. Завжди йдеш до своїх цілей. Сильні сторони – надійність, відповідальність, чітка структура. В мінусі – це трудоголізм, страх невідомого, нема дисципліни. Це дуже важливо. Пам'ятай, твоя стабільність – точка опори для багатьох. Якщо вийшла цифра сім, це означає удача. Ти людина душа, ти любиш подорожувати, копати в глибину, дізнаватися щось нове, цікаве, філософський погляд на життя. Але в мінусі це ізоляція, втеча в себе, немає спорту в житті. Пам'ятай, ти бачиш більше, ніж говориш. Це твоя сила. Пишіть в коментарях, яка цифра вийшла у вас.